Нічого я не знав про це до тих пір, поки мені на телефон не надійшов дзвінок. Я побачив, що телефонує мій давній знайомий з містечка Ізюм на Харківщині. І знаєте, як зазвичай буває, ти бачиш знайомого, вмикаєш телефон, підносиш слухавку до уха, і раптом я чую такий суцільний крик на межі істерики. Там хвилини дві. Я зупиняю його, кажу: "Сашко, що трапилось?" "Вот у нас будут добывать сланцевый газ, нам тут всем хана, у нас тут будет Чернобыль". Ясно. Я попросив його якось, ну, більш інформативно мені про це розказати. Він сказав, що він там вишле мені матеріали, він дійсно вислав фотографії протестів, з якими вони ходили навколо районної ради, там, свої заклики, звернення і так далі. Так далі. Мені стало цікаво, я почав шукати більше інформації, звичайно. Я пішов в інтернет. Перше, на що я натрапив, це сумнозвісний фільм «Газленд» американський.